Зараз ми знаходимося на Кривопільському перевалі. Наш шлях направлений в сторону перевалу Кострича, оцього хребта, далекого хребта Кострича. А за Костричею буде видно Чорногірський хребет. Якраз наш шлях проходить через рекреаційний пункт перевал. Тут дуже гарні, дивіться, дитячий майданчик і альтаночки зі столами і лавами. Перед хребтом Кострич. І там крутий-крутий підйом. На дорозі до полонини перед Костричем є непогане джерело. А ось сама сідловина, перший будинок сідловини, а далі хребет Кострич. Зараз ви бачите вершину Маковиця з сотовою вежею. А зараз ми знаходимося на сідловині полонини Буков'єн. І тут навіть сири діда Івана якісь є. І так, ми знаходимося на розгалуженні стежок. В сторону полонини Веснярка. Далі це через хребет Кострич до села Бистрець, жовте маркування. І нарешті вниз, відкіля ми якраз піднялися, це на Кривопільський перевал. Над нами вершина Кострича, 1500, понад 1500 метрів, 1565 метрів. Із-під Костричі, із навалу каміння витікає струмок. Хтось із людей перекинув колоду, прорубав жолоб. І зараз дуже зручно брати цю смачну холодну воду. Зараз ми знаходимося на перевальному точці хребта Кострич. Якщо йти назад, то там буде вершина Кострича, висота її 1585 метрів. Далі оця стежка привела нас від Кривопільського перевалу. Дуже круті підйоми є. І нарешті по хребту ми йдемо до села Бистриця. Зараз ми знаходимося на хребті Кострич. Від селя гарно видно вершину Петрас, наступна височіє Говерла, потім вершини Чорногірського хребта. Це Туркул, далі видно вершину Ребра, Далі Бребенескул і найостанніша вершина хребта – це Піп Іван Чорногірський. Чорногірський хребет. Зараз ми бачимо вершину Петрос. Тут височіє Говерла. Поруч з Говерлою вершина Брескул. Далі йдуть вершини Чорногірського хребта з вершиною Туркул, Ребра, Бребенескул, Дземброня. І нарешті вдалечині видніється вершина Піп Іван Чорногірський. Вид Чорногірського хребта з хребта Кострича. Петрос і Говерла. Вершини Чорногірського хребта. Довелося шукати стежку, яка є на карті, але в дійсності цієї стежки нема. Ось на хребті Кострич можна знайти такі гриби. Вони, скоріш всього, не їстівні, бо не болетові. Бачите, замість дірочок внизу пластинки. Не знаю, що за гриб, але такі вони. Ми знаходимося на полонині Псарівка. Внизу село Бистрець, погано видно. А туди далі, за річкою Бистрець, знаходяться вершини Чорногірського хребта. Тут видно вершину і Ребра, і Бребенескул. Річ через річку в верхів'ях села Бистрець. Це звичайний пішохідний міст, а тут можна і машиною проїхати брод. Дуже зручне і красиве місце.
У нас було холодно. Да. Я вийшла в туалет, в туалет, а у нас там все там. Ну, у нас же ж відкритий був балкон прям повністю.
Доброго ранку! Сьогодні другий день нашого походу. Ми виходимо з бази відпочинку Ґаджина. Дуже здорово ночували, все зручно. Я поставив би жирнючий-жирнючий плюс цьому сервісу, який є в Ґаджині. За вчорашній день ми пройшли 15 кілометрів 360 метрів. Зараз рухаємося в сторону Ґаджини, але це вже про місцевість я кажу. Там є криниця Довбуша. Говорять, що в цій місцині поховано було Довбуша і заховані були його скарби. Після криниці Довбуша ми переходимо річку, на одних картах написано Мрія, на інших картах Мреє. І піднімаємося на Шпіци. Ну а далі через Смотрич спускаємося до притулку Смотрич. Зараз ми знаходимося біля унікального місця. Це, похоже, криниця Довбуша. Дійсно, з-під каміння великого тече вода і далі зникає десь під великим камінням і витікає в річку Мріє або Мреє. Місце дуже хороше для ночівлі, для стоянки, для відпочинку. Є навіть купель. Скоріше всього, зроблено це місце і для того, щоб справляти різні релігійні обряди. Крім зазначеної води, зазначеного джерела, є ще одне джерело. Таких два. Це місточок через річку Мреє. Туди верхів'я Ребра.
Це кінець кедруватого погорільця. Хребет Кедруватий Погорілець. Сніги, які лежать в верхів'ях Кедруватого Погорільця. Зараз по центру знаходиться льодовиковий кар, цирк, ребри. Ребри не видно. Під низом водоспад в нижнім лівім кутку кадра. Взагалі все це верхів'я долини Мрея або Мрія. Далі льодовиковий цирк Шпіц. Зараз видно шпіц. І сама вершина шпіци. Стежка. І так, ми бачимо льодовиковий цирк Кар. Гори Шпиці. Тут видно скелі Шпиць. А сама вершина Шпиці знаходиться он з цієї сторони, до речі, людину там видно ось вверху. Сама вершина, туди далі її не видно. Підйом зигзагоподібний, зигзагоподібна стежка якраз на перевал Шпиці. Стежка на скелі Шпиці, на вершину Шпиці, а там далі зигзагоподібний підйом на сідловину Шпиці.
Вот теперь да.
А ото сідловина, перевал Шпиці. Кедруватий Погорілець.
Можливо, Бребенескул туди найвище. Скоріше всього, одна із країв ребри. Скелі Шпиці. Тут два ідіота точно бачили. З свердловини кинули камінь. Всього пролетіло 4 камні, один невеличкий і 3 більш-менш великих. Дуже небезпечне місце. Це свердловина Шпиці. І далі не видно вершина Шпиці. Верхів'я річки Мреє або Мрія. Хребет Кедруватий Погорілець. Вершини Чорногірського хребта. А це ребра повернулася одним із боків. А тут скелі Шпиці. Льодовиковий котел Шпиці. Зараз ми знаходимося на хребті вершини Шпиці. Власне, це і є вершина Шпиці. Поруч вершина Гомул. Далі Говерла. Туди вдалечині Петрос. Внизу бачимо зубчасті скелі темні. Здається, Кізли. Вершина Туркул, і під цією вершиною озеро Несамовите. А далі вершини Чорногірського хребта. Скелі Шпиці. Долина річки, верхів'я долини річки Мрея. Туркул.
Гора Шпиці. А тут скелі Шпиці. Вертикальні скелі. Дуже небезпечно. Думали, що сніг, ні. Це плями криги. Вдалечині видніється Говерла, вершина Гому. Вершина Ребра, льодовикова котловина Ребри, пляма озера Чугайстер, а далі долина річки Мрія, або Мрія, Відруватий Погорілець, гори Чорногірського хребта і Бребенескул. Долина річки Бребенескул. Вершина Гутин Томнатик. Під цією вершиною знаходиться озеро Бребенескул. Сідловина між вершиною Ребра Бребенескул і вершиною Гутин Томнатик.